Всім привіт! 20 березня приблизно отримала бандероль із інтернет-магазина «Квітковий сон». І оце все воно так розрослося, мої квіти. Хтось розмножився, хтось залишився один. Я ще хотіла й продавати з того, що я купила, але побоялася, залишиться без квітки. Оці рослини, які переживуть літо, будуть маточними кущами. Не вони будуть, я з них братиму живець і в кінці літа вкорінюватиму, щоб зимою брати в теплицю рослиниці. І раніше я висаджувала в ящики. Оці пластикові ящики, насипала землі. Добре воно тут росте, дно там не застелене, земля гарна, але треба поливати весь час. Не можна покинути на 2-3 дні, бувають засухи такі, що треба поливати щодня. І коли дуже жарко, прибирати його в холодок нелегко. Саме краще, коли рослина росте в землі, але не всі вони люблять просто в землі жити. Так само я знайшла інформацію, що можна оці рослини тримати у теплиці влітку. Отака зимова ж теплиця, нічого тут не росте, під столом посадить. Я садила, капельну стрічку клала, отам воно все росло. Поливала, але спека така була, воно варилося. І газетами застилала оці полички, щоб йому там легше було. А рослинам було дуже важко, теж не сподобалося мені. До речі, теплиця майже порожня. Ці ось букет гарні, але дуже слабкі рослини. Можливо, останеться місце десь висаджу для краси. Треба викинути. Не піднімається рука повикидати, але це слабкі рослини. В ящиках тримати маточні рослини не сподобалось, в теплиці не сподобалось. І ми придумали ось такий квітничок. Насипана земля, тут дуже гарної землі, 10 см насипано, оббито, багато сюди вміщається. І виходить, якщо навіть засуха, що я не полила, то там волога буде, воно ж на землі. І такий самий квітничок мені зробив чоловік і для нових квітів. Залила водою і накрила, щоб воно відпарювалося. І буду пробувати копати. Уже з тиждень воно отут отак лежить. Полю дуже сухо, дуже твердо. Принесла землі, та багато треба сюди землі гарної, щоб йому добре було. Треба і пухку, і жирну землю зробити. І буду я таким займатися, потихеньку буду висаджувати. Набрала новенької вербени, ось рожева така, я й не пам'ятаю, що виписувала, що подобалося, та й брала. Оце те, що я виписала. Жовте листя, можливо, не полило якийсь раз, бо не було часу. Оце те, що розмножила. Вершинку ж я оцю зрізала, то це швидше зацвіло те, що я приживила. Такі вербени. В тому році теж у мене не одна була. То якусь я викинула, не сподобалось, така слабка.
Залишила лише отаку червону, а якась схожа на неї була дуже погана, хворіла, і вербена буває хворіє. Слухала Олю, в якої купувала оці вербени, каже, що до метра в діаметрі може кущ розростися. Посадила. І лобелію біля неї посадила. В тому році я на неї сердилася, а вона мені зараз подобатися починає. Отаке. У нас трішки коса ж поламалася, все ми покосимо, приберемо. Це мій квітничок у колесі. Тут мої вісти три. Таких квітів насадила. Усього насадила, буду доглядати. Тільки немає чого показувати, бо трава не кошена. І алісум розростається. Тут черешня замерзла, ми її вершки спиляли, нову посадили, бо вона й не родила. Вона виросла і замерзла. І тепер я на неї вішаю свої пеларгонії. Я починаю любити пеларгонії, раніше я їх не любила. У колесі гвоздички, біля мене собака. У нас в хазяйстві є 4 куриці і собака. Хвилину зайшла в хату, уже прийшли. Киш. Геля. Я його скопала. Це місце тут був магазин наш. Розібрали, поставили квітник. Отак мені найбільше подобається утримувати влітку свої маточні рослини. І ще ми зверху натягуємо затінюючу сітку. Купили 60%, а вона така важка, коли великий вітер її підкидає і ламає. Треба трішки меншу було брати. Вперше я купила цю сітку і немає досвіду в мене на неї. Я коли отримала бандероль, живці стояли в хаті на поличці, оживали від дороги, потім я їх забрала в теплицю. Потім я побачила на цих рослинах, як тирса. У нас оці дуги з лози, і там буває шашель робить таке, як тирса сипеться. Я думала, що то і в нас таке посипалося. Але то тля була. На оцих калібрахоа була тля, швидко я їх винесла на вулицю, побризкали актарою, вроді не видно. На вулиці я не боюся бризкати. Це квіти, їх не їсти. Буду бризкати і актарою, і жуков, щоб нічого не нападало на ці рослини. Можливо, якийсь раз і ридомілом буду бризкати. Взяла я 4 види біденса. Біденс – це така жовта квіточка. Можливо, вже у всіх вона була. У мене вперше така відкрилася. І ось яка гарна. А дві ще не відкрилися. Але буду висаджувати.
Калібрахоа різні, лобелії голубої три види, і десь іще і рожева, чи фіолетова. У мене є біла лобелія. А тепер будуть ще і такі. Була у мене біла бакопа, тепер узяла ще голубу і рожеву. Це, звичайно, не доглянуте, тому що ми доки рили розсаду, воно тут стояло, поливалося та і все. Не бачила я. Кому хорошо, кому погано. Прибігла, полила і побігла. Є у мене алісум білий, а тепер ще і фіолетовий. І петуній різних трішки додавала. Я і в тому році так брала різні рослини, які є, а потім дивилася, щось дожило до весни, щось не дожило, навіть до осені. Махрові петунії люблю, але вони слабкі. У мене вони не живуть. У теплиці ще навіть є квіти. Трішки пеларгоній. Брали гарно люди пеларгонії, але, думаю, на село їх пішло стільки, що на той рік уже не треба буде. Навіть петунія ось у горшку залишилася. І ще навіть не квітне катарантус. Я на нього і в тому році сердилася, тому що дуже довго він не хоче рости. Йому холодно. Висіяла 50 насінин, їх тут приблизно 30, і, мабуть, вони мені всі й залишаться. І так само остік, остіоспермум оцей, не хоче квітнуть. Я його давно вже живцювала, той, що ще восени живцювала, вже пішов, але з квіткою не залишили, тепер нема ще показати. І так і стоїть оцей, думає. Горшки з пеларгоніями. Ну, ці можуть жити і жити, комусь на день народження буде подарунок. Ну, і в основному порожньо. Кущова петунія не дуже потрібна, уже в тому році її не дуже хотіли брати. І анютині глазки теж не треба стільки. Їх треба дуже мало. Така ж таки оця калібрахоа гарна. Треба зберегти. І ця гарна. Висаджую квіти, хочеться, щоб було гарно, а в мене щось воно виходить, як завжди. Тому що різне все. Лобелія. Така вона цікава, різна, уже вечір закривається трішки. Мов паличка одна. Зараз ще поламаю. Дивіться, яке коріння в неї. А я думаю, що воно там таке стоїть слабеньке. Просто я її не прищепнула. І тому вона така паличка. Коріння дуже сильне. Це те, що я вкорінювала оця. Хотіла лобелію в 3-літровому горшку залишить і посадить. Ну, а маленький ж посадить у квітничок. Та тут така коренева система, воно б тут вмерло в цьому 3-літровому горшку.
Біденс, кажуть, теж сильна. Зараз подивимося. Тут темне коріння, можливо, воно таке ж у неї є. Дуже багато коріння. Біла лобелія. Це торік я купувала. Дивіться, яке коріння, як йому тут важко було. А воно ще не квітне. Їх треба просто під номерами по кольорах продавати, щоб оце розросталося вже в людини. У квітнику. Дуже багато коріння, це неправильно. Я пробувала навіть у великі садити їх, заростає, а цвіте воно ось, тільки зараз. Це зараз пообираю, це моє. Це ж мені так можна і не обирати. Для людей я обираю оці листочки, щоб гарний вид був. Але на базарі бачила, продають із оцими листочками. У нас рукавиці драні, але квіти мають бути гарні. Петунії я брала і висаджувала їх у ящики. І дивлюся, вони не ростуть, а їм погано. Мов і земля там гарна. Якісь ростуть, якісь не ростуть, ну коріння було погане, коли я висаджувала. Я поперебирала, де більш-менш гарне висадила. То воно там сиділо. Я витягла, думаю, хай ящики не займає, сюди ось до такої посажу. Дуже слабе коріння. Висажу сюди, хай воно тут ось живе. Можливо, тут поправиться. І так само чорна, мов гарна була. А коріння там нема такого великого. Десь посажу сюди, тут мені легше доглядати. Такі в мене були в тому році. Це новенький, хтось буде дивитися. Оця. Аж цікаво, яке там. Ну, слабко. Таке коріння, слабке. Це вона 2 місяці вже росте. Росла в 100-грамовому стаканчику, а тепер росте в оцьому і нема там коріння. Всі стояли в однакових умовах. Тут коріння є. Тут коріння гарне. Це вже, мабуть, мій живець, бо така он у ящику. Оце якщо вона сильна, тоді вона мені потрібна. А дохлих у мене й своїх вистачає. Те, що я купила, а це вони дуже гарно розмножуються. Хтось, мабуть, якесь зоряне небо. Нехай дума, що в бандеролі їде, качаю. Тут гарне все. Думаю, оця житиме.
Дизайнер з мене тільки такий. Є й отакі росли, росли. Це дуже гарна, така вона бордова в жовту зірочку. Але з касети не пішло, бачите, так воно корінчики залишився, а виросла он яка. Тільки торкнулася і все. Висадила, підстригла і полила їх майстром 13-40-13 для коріння. Щоб вони трішки, це ж не їда, їх можна і поливати, і бризкати. Виділили мені два колеса, довбу землю і насиплю доброї. І посаджу в одне колесо Алісум Snow Princess, а в другому оцей кольоровий алісум. І будемо спостерігати. Посадила два білих алісума і два фіолетових. Я ніколи отаких колес не мала. Ми з мотоцикла були в мене колеса. Туди відро землі треба. А сюди багато. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дуже була приємна робота, але день скінчився.